Знаєте, зараз якесь таке дивне відчуття. Приїхали на ділянку, подивились, і людина одразу дала завдаток, готова її брати. Але, знаєте, от я зараз буде порада, мабуть, колегам, або люди, якщо ви самі вирішите купляти ділянку, ну, ви не бійтесь давати завдаток, але думайте, кому ви даєте. Тобто, якщо ви не дуже впевнені, умовно, там, в адекватності власника, тобто він себе просто поводить якось дивно, знаєте, наче з документами все окей, ви перевірили. Якщо захочете дізнатися, як самостійно перевірити документи, чи все добре, пишіть, я вам дам на то відповідь. Ось, ви перевірили, подивилися, все добре, але власник якийсь такий, знаєте, буває, ну, трошки якось щось не те з ним. Краще дайте завдаток не 1000 доларів, а 500, та, тобто перестрахуйтесь. Втратити 500 доларів, то якби, ну, не така велика проблема. Або якщо умовно власник щось не те зробить, то ви як ріелтор зможете завжди повернути своєму клієнту ті 500 доларів і якби на тому все. Ну, це краще, ніж 1000. Тому якщо бачите, що щось якось він вам чисто емоційно не заходить, той власник, то краще дайте завдаток 500 доларів і спіть собі спокійно.